Франка на маршрутку, Грушевського на каву, Шевченка на фрукти, а Лесю Українку на таксі. Ми щодня бачимо ці постаті на купюрах, але чи звертаємо увагу на них? І як багато українці знають про цих людей?
На п'ятдесят гривнях Грушевський, мабуть.
На сто.
Шевченко.
На двісті.
Українка.
А на двадцять?
На двадцять, на двадцять Франко.
Ну, не, мабуть, не усі, я когось знаю. Сковорода, Леся Українка, Шевченко.
А що знаєте загалом про цих людей, про ці постаті?
Ну, Шевченка знаю, що був поет, художник, культурний діяч, який багато часу був в кріпосництві у Росії, а потім його викупили.
Грушевський, Шевченко, Леся Українка, хто у нас ще є? Вернадський. Це генетичний код. Вони внесли свою частинку в історію своїми діями, своїми творами.
О, я знаю, але їх перепутала всі, да.
Нічого страшного, можете просто сказати, кого знаєте з них.
У мене донька виросла, не знаю. А там десь є Шевченко, десь є Іван Франко, є Ярослав Мудрий, е- і ще хто ще є?
Грушевський.
Грушевський є. да.
А що ці люди зробили для незалежності України? Можливо, ви про когось одного краще знаєте, можете розказати нам трошки.
Ну, Ярослав Мудрий, він якби був нашим правителем, скажімо так. От, і дуже багато зробив для незалежності, ну, не для незалежності України, а взагалі для становлення, да, як нашої країни. От, Іван Франко був нашим видатним письменником. От, Леся Українка, ну, також якби вона писала твори, які були направлені на таку на нашу українську ідентичність, скажімо так. От, ну, Грушевський написав історію України, от, яка також, ну, я думаю, що кожен із них зробив там неймовірний вклад саме в ідентичність, в історію, в розвиток нашої країни.
Лесю Українку знаємо точно <laughs> на двохсотці. Вернадський, по-моєму. Е, хто там ще? Ну, Леся Українка – це поетеса, яка багато написала віршів і пісень про Україну.
Так, ну на сотке у нас Шевченко.
Шевченко. двісті гривень Леся Українка.
На пятисотке у нас...
Не Сковорода. Сковорода?
Сковорода. Э, на двадцатке у нас этот Франко, не?
Я двадцаток Франко.
Франко, у нас на двадцатке.
Меньше двадцатки мы не помним уже.
Не, на двойке может этот. Кто на двойке? Может, Шевченко тоже, не?
Ні, ні, ні.
Е...
А скажіть, будь ласка, що ці люди зробили для Укра... для незалежності України? Можливо, ви про когось одного добре пам'ятаєте?
Ну, виходить, там багато хто це є письменники. Вони написали багато творів, багато чого зробили для України.
Іван Франко, Тарас Шевченко, Леся Українка, Та й більше не пам'ятаю. Дуже багато вони робили, писали вірші, допомагали, е, в принципі, е, п- ну, продвигати незалежну Україну. Тобто, ну, вони зробили дуже багато. Мені це дуже подобається, що вони це робили. Я так само допомагаю зараз не, не волонтерством, а я проходжу службу зараз в відпустці, так що вони молодці.
Э, Леся Українка, э, потом это Сковорода, ну это крупная купюра, э, потом к- на одной гривне Владимир, э, на двух гривнах э, Мудрый, Ярослав Мудрый, на пяти гривнях э, с- не, не, не Скор...
Сковорода. Гетьман, гетьман.
Гетьман э, не Скоропадський, не, Богдан Хмельницький э, прогнав турок, поляк, э, потім э, э, погубили його турки, я знаю, ну, підвели. Е, Він е, визволяв Україну від всіх.
А, ск- а от, наприклад, е, якщо ми візьмемо. Ой, Боже, забула, що хотіла спитати у вас.
А, ну.
А, наприклад, Шевченко.
Тарас Григорович?
Так.
Ха-ха. Ну, його всі знають, навіть діти, М, великий письменник, художник, е, худож... е, правильно я кажу, да? Художник, письменник. е,
А про Грушевського, от він робив багато для незалежності України.
Це
Можливо, ви щось згадаєте?
е, е, сама, е, лі- як правильно, лічність Грушевського ми- ми- мені не дуже близька. Е, Я не, не прихильник цього е, е, діяча. Е, Є е, більш заслужені е, герої України, ну, називаємо так.
Ну, діячі українські різні. І Леся Українка, і Іван Франко, здається. Ну, всіх я не пам'ятаю, звісно, і, собственно, і не, не потрібно пам'ятати, але деякі, деяких там пам'ятаю, щось є.
А що ці люди зробили для незалежності України?
Ну, кожен щось своє зробив, мабуть, для того вони там і на тих купюрах і знаходяться. Ми розуміємо і пам'ятаємо, що Леся Українка була видатна письменниця, поетеса, да, Іван Франко також був там письменник. А, хто там ще був? Ну, кожен щось по-своєму.